Підведемо підсумки про туї. Звернулася до мене в цьому році клієнтка, в якої всихають туї, на туях всихають гілочки і прям масово.
От бачите, раніше були такі одні плями, а якщо ближче підійти, то видно знизу, що пішло ще. Блін, не знаю, такого не було, мені здається, що так здалеку кажеться, що більш-менш, а як підходиш і поглядаєш, то, бачите, пішло. Тут таке само.
Е, фішка в тому, що туя любить отак от сезон поболіти, покашляти, скажімо так, і на наступну весну чомусь різко всохнути. І всі вже чомусь, коли різко всохнула туя, звертаються до мене, що типа, от що случилось? А случилось те, що саме минулого року потрібно було проводити обробки, оприскування, внесення добрив і всяку таку історію, яка запобіжить тому, щоб весною не спилювати. На жаль, мало хто це розуміє, і е, тільки бачучи, тільки бачучи, як загинули в сусідів дерева і як їх уже спиляли, людина, е, ну, скажімо так, злякалася і, відповідно, звернулася з метою запобігти такому самому скошуванню туй на своєму участку. Насправді туї начебто і швидко ростучі дерева, але коли в алеї випадає одна чи дві, один чи два зуба, стає негарно. І підсадити туйку, скажімо так, висотою кілька, три-чотири метри, це вже досить таки проблематично. Тим більше, що зазвичай озеленення на участках відбувається до того, як закладені якісь комунікації, як виложені брусчаткою доріжки, як заросли дерева, і тоді просто навіть під'їхати, це фізично стає дуже важко і неможливо. І через те, коли у вас такі от великі дерева і ви піклуєтеся про свою, про свою красу своєї ділянки, то все-таки варто е, працювати з цим, скажімо так, хоча б починаючи з осені, коли ви бачили, що у вас щось відбувалося. Я зараз це відео знімаю не для того, щоб вас налякати, але якщо у вас ціле літо щось було не так, то будьте добрі, зробіть що-небудь зараз для своїх рослин. І тому потрібно піклуватися про це саме зараз. Ще зараз є можливість е, зробити їх, усилити, як це сказати правильно українською, укріпити рослини таким чином, щоб навесні вони почали рости, зеленіти і не призв-, не призводило це до якихось, ну, щоб не було втрат.
З початку сезону ми зробили оприскування. Спочатку ми зробили пролив Топсін М, оприскування Топсін М і Ізабіон в суміші з Ізабіон. Я зі старту спочатку зрозуміла, що це фітопатологічний, фітопатологічне Я зі старту зрозуміла, що це захворювання. Це не жуки, не кипарисова златка, ніяка історія, це захворювання, є таке захворювання всихання гілок туй. І якби я для себе ідентифікувала саме його. Потім ми здали, вона здала гілочки на аналіз, я зрізала, вона здала, проплатила аналіз в лабораторії. Це Одещина, я скину посилання і скину навіть сам по собі документ фітопатологічного аналізу гілочок, щоб прикріпити до цього відео. І ми в цей час, коли ну, зрізали гілочки і зробили оприскування і полив рядом препаратів. Я про це знімала відео і ось тут шматочок я оставлю, бо вже ж так на пам'ять не пам'ятаю, що ми робили. Через місяць, двадцять один день срок дії препаратів, через місяць ми зараз ми робили полив препаратом Дезарал укравітовським. Це карбендазим, це аналог Вітавакс, але, на жаль, Вітавакс зняли чогось. Ну, все, він проходить реєстрацію, ніяк не допроходить. Тому я робила Дезаралом, не раз пробувала цей препарат, мені він, в принципі, для проливу подобається. Це протруйник насіння, і він хороший, тому що він підстягує, стимулює ріст, гарно прочищає судинну систему. В грудці землі ми поливали великою кількістю робочого розчину в грудці землі, де дезін, таку робить дезінфекцію. Дезарал давала в суміші з антихрущ. Антихрущ, ну, на всякий пожарний, вдруг десь якась є златка, всяке таке, нехай краще буде. І оприскувала я по кроні препаратом Топаз в суміші з антихрущ, додавала ще ізабіон і ще додавала осіннє добриво, тому що осіннє добриво, якщо у вас, ну це взагалі рекомендація на все, якщо у вас якісь рослини страждали протягом сезону, всихання гілок, всихання листочків, десь якісь історії, щось під'їло, погана була листова пластинка, відповідно був недостатній рівень фотосинтезу і недостатній рівень накопичення цукрів в рослині, які допомагають їй зимувати, тому що гілочці накопичує. Рослина, по суті, якби протягом сезону рослина, по суті, готується до зими. І таким чином, що змінюється в гілці, в пагоні, змінюється цей ліпідний, ліпідний, боже, сахарний, ліпідно-цукровий, цукристий. В гілці накопичуються речовини, які допомагають їй зимувати.
І коли рослина мала погану листову пластинку чи хвойну пластинку, да, там, влітку, десь якісь були захворювання, відповідно, вона не може забезпечити достатній, достатню концентрацію розчину в пагоні, достатню концентрацію солей в пагоні, які допоможуть їй перезимувати. Тому осіннє добриво ми починаємо там уже з початку серпня давати. І під ці теж рослинки дали осіннє добриво. І таким чином ми вже їх, типу, допомагаємо їм. По-перше, ми їм сигналізуємо про те, що наступає осінь, тому що температура повітря висока, високувата для вересня місяця середини. А за допомогою осінніх добрив ми сигналізуємо рослині про те, що починається осінь, і вже заставляємо її накопичувати в пагонах е, концентрацію розчину, який допоможе їй перезимувати. Так от, простими словами. Тому осінні добрива зараз це дуже така важлива і хороша історія для того, щоб навесні не пропадали дерева. Тому що часто говорять, ну, наче таке ж з осінню з листя скинув, все було хорошо, але потім навесні почему-то сохло. Всохло. Не почему-то, а тому, що не змогло перезимувати за рахунок, за рахунок того, що була погана листова пластинка протягом року, і, відповідно, вже це е, призвело до того, що, ну, не, не було чим перезимувати. Ну, Якщо, якщо концентрація розчину в пагоні достатня, перезимує. Якщо недостатня, то це вже залежить від зими. Мінус вісім витримаю, а от мінус десять ні. Чого дуже багато рослин обмерзло в минулому році? Тому що дуже довго було тепло, і рослини, цей розчин, він якби розчинився в самім, і пропала достатня концентрація солей в пагоні. Під впливом високих температур в грудні вона потихоньку-потихоньку зменшується. Тому що, ну, типа, якби ж зими то немає. Через те перезимівля рослин напряму зв'язана з цією концентрацією розчину і, відповідно, зараз внесення осінніх добрив калійно-фосфорних дуже гарно допоможе рослині перезимувати. Калійно-фосфорні добрива довго всмоктуються, довго вступають, переходять в ґрунтовий розчин і стають доступні для рослини. Тому внесення їх має от відбуватися там от середини серпня, я вже починаю всім, хто кашляв протягом сезону, давати осінні добрива. І туйкам, це для хвойних там є і Господи, які ж я давала? Зелений гай. Ну, коротше, є ряд всяких добрив, які можна дати. Так, продовжуємо про ці туї. І ще я буду на цих туях проводити обробку, уже, скажімо так, голубу обробку в кінці, може, вересня, на початку жовтня, для того, щоб зменшити кількість зимуючих стадій, зменшити зимуючі патогені, зимуючі стадії патогенів і зимуючі стадії шкідників. Результати аналізу показали, що на гілочках паразитують гриби пеластолотія, це песталотія, це такий некроз відмирання гілок. Ну, те саме, якби, що кладіоспоріум. Кладіоспоріум – це скоріше про почорніння і відмирання. Знаєте, яке в кінці внизу туйок такі бувають такі чорні плямки. Ну, то це є кладіоспороз. І е, альтернарія, альтернаріоз – це скоріше червонуваті плями. Але, ну, це лабораторний аналіз показав так, я альтернаріоза взагалі типу й не бачу, але може, ну, має місце бути. Тобто, і проти цих всіх, проти цих захворювань, проти цих патогенів, як засоби захисту від них є контактні, це мідьвмісні, вони рекомендують мідьвмісні, це їхня рекомендація, я якби вже її і вам розшифровую. Мідьвмісні препарати типу, щоб спороношення не переходило на живі гілки, не вражало. Мідьвмісні Медян Екстра, Берлу Бордо, Чемпіон, є купа, навіть та сама бордоська, але бордоська просто буде дуже сильно голуба. І як викорінюючі на основі тебуконазола, це топаз, я якраз ним і обробляла, азоксистробіна, це квадріс. Азоксистробін, квадріс, це взагалі такий суперуніверсальний, він все бере і один з самих агресивних, одна з самих агресивних діючих, який проти всього. Тому якби ми і дотрималися цієї рекомендації, зробили топазом оприскування рослин наступне, для того, щоб зупинити цю всю історію. Туйки, я показую вам відео, туйки дещо підчистили, і тепер спостерігаємо, чи немає всихання. Речення, фішка, да, мертва гілка сама себе не відновить, і жовта ніколи не стане зеленою, і сама себе не забере. Якщо ви думаєте, що от ви обробили і позеленіла всохша віточка, то це ілюзія обмана. Жовта віточка не пожов... не позеленіє, її треба зрізати і викинути. Але гілки, які залишилися, вже не будуть вражатися, не будуть сохнути і таке все інше. І здорових вам рослин. Можливо, трошки скомкано, бо до мене приїхало три людини, поки я знімала відео, але я сподіваюся, що буде досить непогано. Угу.